Євангеліє сьогоднішнє чи не дуже? Як вам спалося? Кого дуже гарний настрій, підніміть руку. Ясно, опустіть, а врешта так собі, так? Трошки хороший, трошки поганий. Опускайте. Ну, про що сьогодні нам розказує Євангеліє? Чого нас вчить Ісус Христос? Було двоє людей, так? В центрі виходить двоє людей, два чоловіки. Один з них був
багатий і бідний.
Багатий і бідний. А бідний мав ім'я, так? Запам'ятав хтось з вас ім'я цього бідного чоловіка? Ходи.
Лазар.
Молодець, дуже приємно, що дітки є уважні. Надіюся, що дорослі так само пам'ятають ім'я цього чоловіка – Лазар. Це ім'я переводиться «Бог допомагає». От, багатий, неначе безіменний такий чоловік, а бідний мав ім'я Лазар, і він страждав, бо був бідний матеріально, і на його тілі були, помагайте мені, ви мої гарні помічники.
Рани.
Так, на його тілі були рани. От бачите, ви вже всім нам піднесли, напевно, настрій, особливо мені, бо я радий, що ви уважні на святій літургії, що ви не просто прийшли, але ви слухаєте, що відбувається у храмі. Як жив цей багатий чоловік? Як виглядав його щоденний день буденний? І можемо зразу собі думати, як виглядає мій буденний день, тобто ваш конкретно, як виглядав буденний, щоденний такий звичайний день цього багатого, багатого, зверніть увагу, чоловіка. Що він робив на протязі дня? Чим людина займається на протязі дня? Що він робив? Піднімайте ручки ваші, щоб я вас не перехвалив наперед, що ви такі чемні. Що він робив?
Ми нашу Україну, ну.
Так, що цей чоловічок робив?
Він розкішно жив та бенкетував.
Так. Що це означає розкішно жити і бенкетувати? Що означає робити? Там щось є сказано, що він дуже багато чогось споживав, різні страви, так. Ще що він робив?
У нього було розкішне життя, він добре жив.
Так. І він вдягався в що? Яку ви любите одежу? Яка вам найкраще? Мама каже вдягатися одежу, а ви кажете, я цього не вдягну. Чому?
Чисту.
Чисто це для всіх треба, але він вибирав таку з таких шовків, таку м'яку, таку дуже дорогу, дуже-дуже дорогу. Напевно, йому привозили десь з-за кордону, якихось заморських країв. А давайте подумаємо, чи таке життя цього чоловіка є цікавим? А ну подумайте, кожний день, день в день їсти найкращі страви, вдягатися в найкращу одежу, напевно, йому грала музика, можливо, біля нього були якісь блазні такі, які його розвеселювали. І він навіть хлібом, не салфетками, так як ми, бо тоді не було салфетків, але хлібом витирав від жиру свої пальці рук і цей хліб викидав. Це так трохи неприємно, правда? Витирати хлібом пальці рук від жиру і викидав десь під стіл цей хліб. І ось, чи таке життя цікаве?
Тому що хліб це є, як враховувати тіло Ісуса.
В церкві хліб стається тілом Ісуса. Хлібом ми дуже цінимо, бо був голод в нашому краї, ми десь будемо згадувати ці дні, і не було хліба, ні в магазинах, ні ніде не було хліба. Так, і як таке життя такого чоловіка? Чи воно цікаве? А чому воно ще не цікаве? Ми вже сказали, що не цікаве, але чому? Бо кожний день є одно і то саме, так?
Він вдягає одну і ту самий одяг, кожного дня робить все саме, те, що він робить кожні дні.
Так, одежу він, напевно, міняв, бо він любив розкіш, але коли є наше життя таким цікавим і гарним? Візьмімо звичайний будний день. З чого він має складатися? Як він у вас виглядає, звичайний будний день? Ви зранком йдете до
Молитви.
молитви, потім снідаєте, потім... Куди ви йдете потім?
Вмиватись.
Так, а потім?
Чистити зуби.
А потім?
Збиратись.
То будемо дуже довго служити літургію, як ви так будете. Я маю на увазі, що ви йдете потім до...
Школи.
А школа для вас це своєрідна
Другий дім.
другий дім, дуже добре, що так є, але школа для вас це так само ваша праця. Так, це ваша праця, бо ви малі, і щоб ви потім могли чогось в житті досягти, то вам потрібно вчитися, знаєте. Потім що ви робите, як приходите зі школи? Мені дуже цікаво.
Робимо уроки.
А потім ще, крім того?
Можна відпочити.
О, дуже гарно. А потім, ще як мама щось попросить, то можна що ще зробити?
Допомогти.
Прибрати.
Прибрати. Бачите, життя людини є тоді цікаве, коли воно складається із праці, із відпочинку, коли в ньому є гармонія. А мультики дивитеся? Хто дивиться мультики? Ну, піднімайте руки. Всі дивляться мультики. От молодці, опускайте. А планшети скільки годин сидите? Не будемо про це говорити, так? Отже, коли ви трошки дивитеся мультики, скільки вам батьки дозволяють, коли ви трошки малюєте, коли ви трошки граєте навіть ігри в планшеті чи в телефоні, але недовго, коли ви вчитеся, коли ви, сказав хлопчик, помагаєте батькам і коли ви відпочиваєте, коли ми вміємо поєднати життя в гармонії, тоді воно стає для нас цікавим. Тому запам'ятайте, різноманітне життя, яке життя?
Цікаве.
Цікавіше життя.